Добрий день, шановні друзі. Ми дуже вітаємо вас на прекрасних просторах нашої чарівної річки, нашого Дніпра. Ви знаєте, сьогодні погода просто чудова. З вами, звичайно, сьогодні дядько Стас в доброму гуморі, сонечко, настрій, як завжди, просто бомба. Ну і, звичайно, ми сьогодні попрацювали, щоб під'їхати до нашої річки трошки пилочкою. Тому що, ну, заросло. Буває, друзі, нічого не зробиш. Всі рибаки, вони стараються завзято добратися до берега. Ну, а зараз, друзі, ми вважаємо, що треба ознайомити вас з нашими насадочками. Ловимо ми, як завжди, сьогодні судака. У нас будуть сьогодні ось такі бокоплави. Зверніть увагу. Ось такого, ось такої розсвіточки, ось такого кольору. Буде, звичайно, голубенький. Хочемо попробувати ось такі. Це підмальочка. Підмальочка, думаю, сподобається. І ще у нас є можливість ось такі бокоплавчики попробувати, зелененькі, коричневі розцвіточки. Може, блешні сьогодні, побачимо. Побачимо по погоді, по глибині, звичайно. Ну що ж, хочеться снасть, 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 снасть. Ми вже з вами оснастили. Дивіться, ось такий бокоплавчик ми ставимо. Це моєї, звичайно, роботи. Двойничок зверху бігає, то, що я вам показую. Бачите, о, ось таким чином. Розсвіточка зверху зелене, знизу жовтеньке. Ну і поводок. Поводок, друзі, 0,45 як мінімум, тому що ми ще в гості чекаємо щуку. Вона вже була, а може й сом ще сяде. Глибина у нас сьогодні починаємо 4,9. Дивіться, це ми тільки-тільки зайшли. Ще до русла далеченько, будемо добиратися. Ну і, звичайно, заводимо наш двигун. Двигун у нас, як завжди, парсун 3,6, двохтактний. Подивимося, як він заведеться сьогодні, друзі. Даємо трошки газку і... О! Працює! Працює, як завжди, працює. Поїхали, друзі, за удачею!
Решили высадиться на острове. О, смотри, какой остров. Классный. Заезжай, блин. Или дальше. Или дальше. Смотри сюда. Здесь или дальше? О, нормально. Заехали на остров попить кофе, чай. Туалеты. Туалеты. Тасик захотел, у него в туалет сильно, говорит, не могу, говорит, хочу в туалет. Вот такие остров у нас тут. Такие ці. Сейчас мы не высло. Да не надо. Выложи. А?
На остров. На остров. Красивый такой. В затерянном мире. Остров Затерянный мир. Тут, конечно, срач. Дивіться, хлопці. Оце так рибаки ловлять літом. Ви бачите взагалі? Отаке. Ви дивіться, який срач на островах у нас. Це страшне. Оце сруть рибаки. Це, звісно, капець. Вони тут живуть, тут і сруть. Це, звісно, не діло. Природу треба берегти нашим дітям, нашим внукам. А це вже безпреділ. Безпреділ. От що я, щоб я тут жив в цій будці, ну, приїжджав, я би тут все убрав би, по-перше. І дивився, щоб тут ніхто не сорив. Ну це, звісно, капець. Дивіться, що зробили. З цього. Дивіться. Це вони тут сплять, живуть. Оце засирають нашу Україну. Да, конечно. Так нельзя, хлопці, жити. Дивіться. Що вони тут наробили? Вони ж тут жили, і буржуйка стоїть. І все стоїть, і дивани. Ну нащо це ж ці бутилки, банки. Дивіться, які тряпки. Ну візьми, убери. Дивіться, і буржуйка, все у них. От. Так, бачите, кругом ті бутилки. Даже у них в самому, вони сплять всі в цих бутилках. В цьому гомні сплять. Це гомно. Короче, це страшне. Це страшне. Засирають природу, не убирають за собою, не слідять. Це такі постройки, бачите?
Да, це, конечно, горе. Це, конечно, треба приймати міри якісь. Це страшне. Кругом бутилки. Цілий остров. У бутилках. Такі дерева у нас.
Так.
Друзі, тільки вийшли на рибалку 15 хвилин і покльовка. Дуже крепка, мощна покльовка. І слава Богу, таки він цепився. Ось так, друзі, піднімаємо акуратно. Акуратненько підняли. Глибина, покажіть, хлопці, глибину, дивіться, 15 метрів. 15 метрів у нас глибина. Ось така чудова риба, це судак. Ну, я думаю, десь кіло 200, кіло 300. Ось така риба. Дивіться. Клюнув він сьогодні на ось таку снасть. Дивіться, хлопці, зверніть увагу. Дуже цікава снасть, це моя розробка. І вона знову себе оправдує вже в котрий раз. О, дивіться, ось така, бачите?
Нижче, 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 нижче.
Так, дивіться. Зверніть увагу. Ось такий, це називається вертольот. Вертольот. Колись ловили на Прип'яті, і у нас він теж прекрасно працює. Ось така риба, шановні друзі. Початок, як думаю, непоганий. І буде рибалка сьогодні, здається, мені буде чудово прямо.
Гавай.
Так, ну що ж, я думаю, це буде для початку непогано. Бабуся буде в задоволенні, в захваті, а ми продовжимо рибалку. Чекайте матеріал, буде дуже цікаво.